Всім привіт! Сьогодні зайшли вже трошки поорати на рівнинах, бо зранку мало мороз. Сьогодні вже взяв Ловола 504. Отут у нас земля май тяжка. Дивіться, хочу ся вибачити, вчора я зняв відео за плуг Бомет. Казав, що в мене Бомет 2 по 25. Ну, купляв я його 2 по 25. Получається, що 2 по 30. Так що, хлопці, вибачайте, кому казав 2 по 25. Вчора передивився ввечері деякі відео, а думаю, заміряю. Стало мені інтересно, сьогодні заміряю я свій плуг. Получається, що 2 по 30, не 2 по 25, так що вибачте за... Я сам не знав того. Ну і дивіться, хтось каже, що для 504 Ловола два корпуса то мало, треба три корпуса. Зараз вам покажу, які в нас тут землі, як він з двома корпусами їде. Заводиме. Сякої землі, тоже похоже, типа на чорнозем, така пісочна. 3 по 30. Потягне легко. Вдома йде, навіть і не чує. Так що і в нас не всюди тяжкі землі, є і такі більш-менш нормальні. Але не є смисла брати 3 по 30, бо майбуш землі у нас тяжкої, чим легкої. Так що всім пока.